Всім привіт! Сьогодні я розкажу про те, як знайти безкоштовний садочок для дитини до 3 років в Португалії, берсарію або креш. Але перш за все я прошу підтримати канал лайком, підпискою, бо я дуже стараюсь. Отже, розглянемо ми пошук садочку по програмі Creche Feliz. В них є одноіменний додаток Creche Feliz, який можна скачати в Play Market, в Apple Store, але варто поміняти країну на Португалію, якщо у вас стоїть інша, тому що в іншій країні він не покажеться. Також хочеться зазначити, що програма працює безкоштовно для дітей, які мають португальське громадянство. Проте в самому додатку можна знайти просто садочки, які мають вакантні місця, і вже напряму в них уточнювати умови, за якими вони співпрацюють. Давайте розглянемо цей додаток. Ось Creche Feliz, він у мене вже скачаний. Бачимо логотип «Дітки тримаються за ручку», переходимо на вкладку пошуку і задаємо критерії пошуку. Дитина. Перший варіант – це вона ще не ходить. Знаю, що можна обирати, коли ви ще вагітні. І якщо по програмі хочете знайти місце, то чим раніше зареєструватися, стати в список очікування, тим краще, тому що місця по програмі вони лімітовані, і чим раніше зареєструватися по ній, тим краще, того що буде більша ймовірність, що буде місце для навчання для вашої дитини. Другий варіант – це дитина менше 2 років, третій – від 3 і більше років. Сама програма працює до 3 років, тому, в принципі, від 2 і до 3 років. Це третій варіант. Я вибираю другий. Distrito Лісабон. Так, Лішбоа, Concelho Лішбоа. Кожен обирає, звичайно, свої критерії, які йому потрібно. Freguesia, давайте будь-яку оберемо. Хай буде Бенфіка. Бачимо галочку «Пошук вакантних місць безкоштовно». І бачимо сповіщення, що їх наразі немає. Давайте ще якийсь варіант, Алваладе нехай буде. Пошук. Також бачимо сповіщення візу, що немає таких вакантних місць. В принципі, це нормально, тому що зараз пік сезону і місця по програмі, як я казала, лімітовані, і це нормально, що немає вакантних місць. Але по своєму досвіду можу сказати, що варто їх моніторити, в кого по частоті як виходить, але якщо зараз немає цих вакантних місць, це не означає, що на наступний тиждень їх не буде. Тому варто тримати руку на пульсі, бо вони появляються. Також варто питатися садочків, чи можна стати в список очікування. Більшість садочків вони приймають заявки, щоб стати в список очікування, в принципі, протягом року. Але такий офіційний період, він, мені здається, десь з березня починається, там до травня приблизно. Але, звичайно, це все варто уточнювати безпосередньо в навчальному закладі, де б ви хотіли, щоб ваша дитина навчалася. Давайте поглянемо, що буде, якщо забрати галочку ці безкоштовні місця.
Ми бачимо, що нам вже вибило багато різних варіантів, і можна розуміти, що от, якщо в цих навчальних закладах є місце для навчання, і можна вже обирати заклад, який вам там ближче чи більш до вподоби, і вже напряму з ними говорити, питатися деталі, умови навчання. Також, якщо говорити за саму програму, то можна обрати будь-який район, де ви проживаєте, де ви працюєте, чи просто зручно було би навчатися. Також, якщо вам було цікаво дізнатися про дошкільну освіту, державну і приватну, пишіть в коментарях освіта, і я знімлю наступне відео саме присвячене дошкільній освіті, як вона працює і взагалі як попасти, наприклад, в державну школу. І наостанок, припустимо, що ви знайшли садочок, якому би хотіли, щоб ваша дитина навчалася, і вам сказали, що в цьому навчальному закладі є місце по програмі для навчання вашої дитини. Процес буде виглядати таким, що вам дадуть код, який потрібно в додатку ввести саме в цьому навчальному закладі. Я не зможу зараз показати в цьому додатку, тому що не знайшлося жодного садочку зараз, який би мав ці вільні місця, і щоб можна було продемонструвати. Але ви знаходите в додатку садочок, звертаєтеся до нього, вам кажуть, в нас є вакантне місце, і вам цей садочок має дати код. Ви заходите в додатку на цей садочок, і внизу буде поле, де треба ввести цей код. І після цього потрібно очікувати, ну, офіційно пише на сайті Segurança Social, що 3 дні Segurança Social вона апрувить, чи можете ви навчатися по цій програмі, чи не можете навчатися. І після того, як Segurança Social заапрувила вашу заявку, ви зможете спокійно вести дитину до навчання до школи. І там повністю по процесу вже садочок у вас зорієнтує, що треба принести, що треба робити, як, що і до чого. Також важливий момент, що цей код, який вам надасть садочок, він валідний 24 години. Тобто вам його дали, ви його маєте зразу ввести в додатку, щоб він не заекспайрився, і вже очікувати на відповідь від Segurança. Ось так можна знайти садочок для вашої дитини. Бажаю легкого та вдалого пошуку. Beijinhos!